Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Це відео буде присвячене тільки Лізі Чемпіонів, тому я вас попрошу поставити лайк та підписатись на канал. А ми зараз оглянемо, що вчора сталося з Барселоною і Атлетіко, які вилетіли нафіг з Ліги Чемпіонів. І перший матч у нас буде це Барселона ПСЖ, який я дивився. І в перший тайм я думав, що Барселона взагалі без проблем пройде це ПСЖ, хоч я її десь підтоплював за парижан, але вони взагалі не знали, що робити в атаці. Поодинокі такі неловкі випади, якісь поодиноких гравців, не було командності, ніфіга, Барселона ще й перша забила. І я думаю, ну все, це взагалі капець. Але Рональд Араухо подарував ПСЖ надію і шанс на перемогу, на якесь повернення у гру, тим, що він видалився в такому тупому моменті. Але суддя його видалив, і ПСЖ почав забивати голи. Першим був Дембеле. Майже одразу після видалення, через декілька хвилин, на 40-й хвилині Дембеле забив. Далі Вітіння, це вже, по-моєму, розіграш з кутового був, якщо я не помиляюсь. І Мбаппе на 61-й ще й пенальті поставили, де Канцело, ну взагалі теж в тупому моменті він починає робити підкат. М'яч, Дембеле уходить від воріт, і Канцело просто йому по ногам врізається і заробляє пенальті. І Мбаппе на 61-й хвилині пенальті реалізує, і вже остання добивна атака була, це контратака після кутового Барселони. ПСЖ класно вибіг в контратаку, і Мбаппе на 89-й хвилині забив, ставши гравцем матчу. Хоча він в цьому матчі був на ролі дев'ятки, може десь трохи відтягнуть тої роль він грав, але його взагалі мало було помітно, він там намагався відкриватись, він грав у центрі, Барколя був зліва, Барколя був набагато помітнішим. І от я вчора подивився на Мбаппе на ролі центрального нападника, ну я вам скажу, в Реал йому, якщо він буде там грати, ну це треба буде вчасну адаптацію, мабуть. Тому що якщо він прийде і скаже, я хочу грати зліва, а там Вінісіус, я думаю, там будуть серйозні проблеми. Тож такі у нас справи, ПСЖ йде далі. Барселона в перший, от вони почали матч просто класно, ідеально для себе, вони забили першими, і ПСЖ взагалі нічого не міг зробити, але Араухо видалився на 29-й хвилині, тим самим все спортивши, а також після цього видалення ще й Хаві пнув там якусь фігню і, коротше, теж отримав червону картку, тим самим також підвівши свою команду. Барселона програє, вилітає з Ліги Чемпіонів.
ПСЖ йде далі, і вони потрапляють у нас на Боруссію Дортмунд, які вчора були качелі у Дортмунді, і вони все-таки змогли перемогти. Спочатку забивав Брандт і Мацен, 2-0 вони зробили бистренько. І потім уже автогол Хумельса на 49-й після перерви дав Атлетіку шанс. І вони майже цим шансом скористались, забивши на 64-й, Кореа забив, але потім за 3 хвилини Фулькрюг і Сабіцер закрили гру. Боруссія Дортмунд виграє 4-2, проходить далі. Атлетіко втрачає перемогу, втрачає шанс пройти далі. Не знаю, я цей матч не дивився, не бачив, як вони грали, але Боруссія красавчики, що змогли так переломити гру. Сабіцер став гравцем матчу, отримав оцінку 8,9, 2 асисти, 1 гол. Тоже красавчик. Всі голи та статистику після матчу ви можете побачити в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Заходьте туди та дивіться ось всі моменти, голи, хаві, голи з других матчів, оцінки після гри. І переходимо до сьогоднішніх поєдинків. У нас також Ліга чемпіонів і вже з двома представниками України. Це буде Олександр Зінченко проти Баварії. Баварія Арсенал грають в Мюнхені. Счет першого тайму, першого матчу 2-2. Цей сайт прогнозує Ківіора, але я не знаю, можливо, Зінченко вийде з перших хвилин. Хоча він, здається, проти Астон Вілли зіграв не найкращу свою гру, тому може і присісти трошки на лавочку. 2-2. Що в теї, що в теї команди є шанси. Баварія програла чемпіонство в Бундеслізі, Арсенал ще бореться. Не знаю, буде цікавий матч, я виберу для перегляду його. Хоча, не знаю, можливо, два матчі буду одночасно дивитися, тому що буде інший матч у нас з Манчестер Сіті, Реал Мадрид. Але пам'ятаючи минулий рік, де перший матч завершився з 1-1, там нічийний рахунок був на Сантьяго Бернабеу, а потім команди поїхали в Манчестер і Реал просто там обкакався. Ман Сіті їх просто-напросто виніс. Там Бернардо Сілва бистренько розібрався і похоронив той Реал. Зараз прогнозують такий склад, Беллінгем, Вінісіус, нападники, але я думаю, що якщо не травмований Родріго, то я думаю, що вийде він. Чуамені пропускає цей матч. Пропускає цей матч Давіда Алаба, ну і Куртуа. Луніна ми чекаємо у старті. По-любому він вийде, я думаю. Вряд ли Арісабалагу того поставлять. Тому хай сидить далі на баночці. 3-3, цікавий матч, і от в нас вибір. Дивитися, які два матчі будеш, який матч ти будеш дивитись сьогодні? Баварія Арсенал чи Ман Сіті Реал? Я, мабуть, включу два і буду дивитись паралельно, тому що я думаю, це буде цікаві поєдинки дуже.
Ну і давайте переглянемо. В Україні у нас Минай Динамо, Олександрія Оболонь. Більш таких цікавих матчів немає. Ліга чемпіонів. Сьогодні два українці можуть зіграти. Тому заходьте в телеграм-канал, я буду опубліковувати там стартові склади, голи, оцінки та статистику. Тож, якщо ви не знаєте, де подивитись це все, заходьте в телеграм-канал Йоханий Футбол, посилання в описі під відео, в закріпленому коментарі. Також воно буде. Ставте лайки, дякую вам за перегляд і бажаю вам гарного перегляду футболу. Дивіться його. Я надію, що сьогодні буде дуже цікавий день, тому що вчора було просто вогняно, хоча десь ми того й не очікували. Давайте.